Я Дерменжи Леонід Афанасійович з міста Татарбунари Одеської області. Ну, коротше, в мене пішли приступи задишки, там, ночной. Я отако, или тако, или вертикально стояв і спав і тому подобне. Попав до нас в місті Татарбунари в реанімацію. Там знайшли пневмонію і проблеми з серцем і направили в Одеську обласну кардіологію. Да, я там пролежав 3 неділі, знайшли дилатаційна кардіоміопатія. <clears throat> Поставили кардіостимулятор. Да. Но что-то не пошло. Я 2 месяца пролежал. Да, и я с 19 грудня 23 года стою тут на очереди. Ну, стояв, вернее, на очереди. І 25 лютого зробили пересадку серця, трансплантацію, пересадку серця донора. Ще й кормять изумительно. Мені дуже подобається. Чесно, по різних лікарнях був, але тут супер. Тракторист, механізатор. Надеюсь вернуться в профессию. Сразу понятный вопрос, що тяжко буде. Ну, надеюсь. Хочу ще сказати велике дякую донорам, хто дає згоду на такі операції. Це вкрай важливо, це спасає життя многих і всіх. Дякую. Я хочу сказати всім, хто хворів чи хворає, там, это, головне вірить в себе, вірить в медицину і в Господа Бога. І слава Україні!